Добрий день! Я рада вітати вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юлія, я обожнюю в'язати спицями. Про що ми з вами сьогодні будемо говорити? Звісно, про літні, літні вироби, які я в'яжу із сто відсотків бавовни. Ті, хто слідкують за моєю творчістю, ви знаєте, що незважаючи на те, що літо, це були попередні відео, не розпочалося, але я розпочала працювати із сто відсотків бавовни. Чому саме бавовна? У мене такий челендж, який триває вже не перший рік, називається «Лопопейсу можна зв'язати з будь-якої пряжі, не з тієї, яка підходить ідеально для цього виробу, а з тієї пряжі, яка ідеально вам підходить саме за вашими відчуттями, за вашими якимись вподобаннями. Так ось, це надзвичайно цікаві вироби, так, які, ну, не знаю, як вам, але мені хочеться носити не тільки взимку, восени, а й влітку. Так ось, це ж так, розповідаю вам ланцюжок своїх думок. І я вирішила, що я буду експериментувати. Тим паче, що ви знаєте, я полюбляю щось відкривати нове, а саме це було більше, ніж два роки тому. Я побачила в магазині італійська стокова бабінна пряжа, виробник Лора Піана. Я так розуміла, що цьому виробнику можна сто відсотків довіряти, і сто відсотків кропива. Що це таке, як із нею працювати? Я, звісно, пішла на YouTube, нічого я не дізналася, тож я вирішила, що все буду дізнаватися тоді, коли в'язати, носити і робити вже певні висновки. І, звісно, кольори надзвичайні, яскраві. Для лопопейси підходить як найкраще, так контраст. Ми бачимо це і молоко, і якась така зелень, не знаю, як її назвати. Нехай буде весняна або початок літа. Так ось, я вирішила зв'язати літній виріб. І чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. Ще коли я не бачила цю нитку, я не працювала, не відв'язувала зразок. Це я вам розповідаю виключно свої особисті враження і те, як я в'яжу. Я розуміла, що в одну нитку взагалі це не варіант, тож вирішила у дві нитки в'язати.
І що я побачила, що незважаючи на те, що б я не робила, які б танці з буб-, з бубнами я не робила, але вона все ж таки пішла гуляти туди, куди їй захотілося. Ані блокування, нічого, нічого не допомогло. Але все ж таки, незважаючи на косину, цей виріб поки що залишається моїм одним з найулюбленіших. Тож, думаю, буду пробувати і тестувати я стовідсоткову бавовну в лопапесі, а чому б ні. І вже тоді замовила я артикул і подумала, мої думки, це я повторююся, можливо, ви вже це бачили, можете перемотати, вимкнути, як вам більше подобається, я вирішила, ага, значить, декілька ниточок, у них є певна скрутка і не слабка, і не затовста, ніякої косини не повинно бути, вибрала тоді три кольори і думала, що я зв'яжу лопапесу. І яке моє було здивування, коли я побачила, що незважаючи на те, що був один артикул, але три кольори і один колір веде себе те, так, як я собі думала, а другий колір, ну, так само, як ця кропива, пішла кудись гуляти туди, куди їй бажається, і взагалі нічого не допомогло. Тож, ті спроби я, скажімо, намагання зв'язати з попереднього артикулу, я їх відкинула. Але я зараз знаходжуся в таких умовах, що пряжі літньої в мене немає, вона вся залишилася вдома. Але ж тема ж лопопесі, ви розумієте, це як дуже, дуже хочеться, але, але не зовсім можеться, але все ж таки потрібно. Потрібно працювати, потрібно відволікатися. І я на просторах інтернету почала шукати той артикул в різних кольорах, з яким я могла б попрацювати там, де все мене влаштовує. І в одному з магазинів я побачила розпродаж саме бавовни. Чому розпродаж, я собі так гадаю, тому що там, знаєте, такі маленькі бабінки і є декілька лише грам, і ця бавовна була складена в різну кількість ниточок. Так ось, я на ній зупинилася і вирішила, о, супер, це те, що мені потрібно. Тим паче, що е, у мене, мені подарували кросівки на день народження, вони такі патріотичні в них кольори, незважаючи на те, що фірма закордонна, е, вони в мене жовто-блакитні. Я вирішила, що я хочу що зв'язати жовто-блакитне. Але, і тут саме те але, яке я вам зараз покажу, і всі ті плани, які я створила в своїй голові, вони пішли всі в шкереберть. Нічого з того, що я запланувала, зовсім не вийшло. Зараз перейдемо до столу і ви побачите.
Перейшли ми з вами до столу, тож перед вами стовідсоткова бавовна. Виробник Філмар Спа, це італійська стокова бобінна пряжа, артикул називається Папіро. Якщо ця б ниточка була в одне складення, то вихід був тисяча шістсот шістдесят метрів на сто грамів. Оскільки я обирала для себе кольори певні, розуміла, що подібний метраж мені не підходить в жодному разі, тож дивилася, щоб цей артикул був в, ну, принаймні у три складення. І я знайшла ось таку змоточку в чотири нитки. Якщо ми уважно подивимося на цей артикул, то ми побачимо, що тут немає жодної скрутки, просто звичайне складення. В магазині було зазначено, що саме цей артикул використовують відомі будинки. І начебто ми відразу повинні здогадатися саме, які відомі будинки використали цю пряжу. Але, на превеликий жаль, я не екстрасенс, я не здогадалася, а в магазині чомусь мені було соромно запитати саме, для якого будинку була використана ця пряжа. Так ось, чотири складення. Коли я отримала, я зрозуміла, ну, по-перше, яке було моє щастя, коли я побачила, що двісті сорок п'ять грамів прийшли на двох бабінках, і в чотири ниточки в мене немає жодної змоги в'язати. Тож відразу я розуміла, що вихід буде в мене двісті сім грамів. Здавалося б, так? Якщо ми візьмемо вовну, меринос, двісті п'ять грамів, то це, ну, товста, затовста пряжа. А що стосовно літньої, так, літньої бавовни, то це саме той оптимальний метраж, який мені зручно в'язати на спицях три, на спицях номер три. І обрала ось такий жовтий колір, вирішила, що двісті сорок п'ять, замовлю ще двісті, це чотириста сорок п'ять грамів, вистачить мені з головою, тим паче, що я дуже полюбляю змінювати свої плани в процесі в'язання. Ця ниточка прийшла на одній бобінці, я розмотала, але бачите, я неправильно порахувала і неправильно розмотала. Так ось. Ну, по-перше, коли я отримала, син побачив, що такі кольори, сказав, я хочу собі майку. Але все ж таки в мене в пріоритеті була лопапейса. Але І тут ми повертаємося саме до тієї розмови, коли я вам розповідала, що трапилося в мене з попередньою бавовною, один артикул, три кольори. Подивіться, будь ласка. Коли я відв'язала зразок, спочатку я відв'язала синій і вжахнулася. Ну, що це таке? Подивіться, будь ласка. Зараз ви мені скажете, щось я не так робила, дівчата, все те, що я знаю, я робила. І потім відв'язала жовтий. І подивіться, будь ласка, продовжила блакитний, тож, що ми маємо? Ми маємо знову ту саму історію, яка трапилася в мене з попереднім артикулом. Один колір іде туди, куди йому заманеться, другий колір, нічого з ним немає. Здавалось, що б не так, дівчата, скрутка або ще що-небудь. Подивіться, будь ласка, я не знаю. Вона, коли я в'язала, нікуди не закручується, нічого з нею не трапляється, тож тема лапопесі відпала сама собою. Далі, оскільки у мене чотириста сорок п'ять грамів, і мені потрібно зв'язати собі і сину, це буде й дорослий дитячий виріб, сину вже сім років, тож е, майка, вона буде, ну і не маленька, не, не велика, але все ж таки так буде щось важити. Я почала думати, гадати, по-перше, що мені зробити, щоб позбавитися цієї косини. І друге, що, як зв'язати так, щоб в мене залишилося і на дитячий виріб. Так ось, я навіть його не прала, бо чомусь я так засмутилася, що знову в мене косяк, знову я не можу зв'язати те, що б мені хотілося. І знову я вирішила зв'язати свій улюблений візерунок. Чіткої якоїсь такої, скажімо так, в голові в мене не було, що б я хотіла, але розуміла, що зараз я веду дуже активний спосіб життя, багато їжджу на велосипеді, то мені потрібно щось дуже просте і дуже зручне. Ну і по, і по-третє, а мабуть, це і по-перше, щоб підходило до моїх кросівок. Я набрала сто тридцять три петлі, бо чому три, щоб в мене і початок, і кінець був однаковий. Так, дзеркальне відображення було. Я не розуміла, наскільки велика повинна бути пройма, і мені хотілося щось таке широченьке. Тож, я відв'язала і, подивіться, будь ласка, спинка в мене буде синього кольору, а перед, так, буде в мене жовтого кольору. Ну, наскільки жовтий – це не мій колір, це взагалі в моїй в'язальній кар'єрі перший, це перший раз, коли я використовую жовтий колір. Але Чи буду я зшивати взагалі, якщо б я була у місті у Харкові, я б придбала собі якісь або кнопочки, або якісь гудзики. І зробила на жовтому кольорі, придбала сині гудзики і ось так би пришила. Або ось так шила, або ось наклала один на одне і зробила. У мене відв'язана спинка, відв'язаний, так, передня половинка. Ще не зшивала, нічого не робила, це буде невеличкий скіс плеча, горловина, попереду нижча, позаду вища. Ось, ось так. І, і ви знаєте, що я насправді дуже полюбляю мінімалізм. Вирішила, що резинка, резинка чогось мені не сподобалася, тож вирішила не вив'язувати. І навіщо я вам взагалі показую такий простий, здається б так, деталі, я вже в готових роботах покажу, сфотографуюся, зніму відео, що в мене вийшло. До чого це я всі сім хвилин? А до того, що коли ви замовляєте, ще раз хочу вам наголосити, один і той же артикул, але різні кольори, майте на увазі, що вони можуть вести себе по-різному. Але, незважаючи на цей нюанс, мені ця пряжа дуже-дуже сподобалася. По-перше, що мені сподобалося? Її дуже-дуже приємно в'язати, в'яжу я на спицях Чіагу, вони металеві. двісті сім, ну, двісті вісім метрів йде як по маслу. Жодного дискомфорту немає, вона в'яжеться дуже легко, знаєте, якось так маслянисто. Який висновок я можу зробити після того, як ще не поносила, але відв'язала і попрала? Мені чомусь цей артикул папіру від виробника Філмар Спа дуже нагадує турецьку бавовну, яка називається Бела. От за такими внутрішніми відчуттями при в'язанні таке було враження, що я в'яжу саме цю бавовну. М'якенька, ніжна. Сказати, що вона мнеться, я не скажу, тому вона ну, в таких скрутних становищах, мені здається, нас з вами не підведе. Подивіться, будь ласка, як гарно, гарно дивиться цей край обробка, так резиночка один на один. Вона б могла розповзтися, щось із нею трапитися, але подивіться, будь ласка, і в цьому вона нас не підвела. М'якенька, приємна, має такий зовсім маленький делікатний пушок, і я подумала, так собі гадала, що якщо в когось ще не народилися або так, ви збираєтеся народити якусь таку маленьку дитину, так, або там подарувати щось, ця бавовна якнайкраще підійшла саме для маленьких діточок або в'язати якісь вироби для пупсиків, якщо можна так сказати. Подивіться, будь ласка, що ми маємо. Так. А зараз, оскільки у нас дуже, ви знаєте, що я однопроцесниця, я не починаю в'язати другий процес, коли не закінчу перший, не зішью, так, не відфотографуюся, і тільки тоді я працюю над другим проєктом. Але оскільки у нас була, ну, достатньо багато днів дуже-дуже погана погода, я не могла попрати, я не могла довго його просушити, тож, шановні дівчата, зараз я вам покажу другу свою роботу, над якою активно працюю. Бавовняне полотно після прання і ще до прання. Такі кривульки, навіть не зрозуміло, що за візерунок. Подивіться, будь ласка, жахіття тягнеться незрозуміло як, куди. Тобто, якщо ви не бачили це після прання, то можна розчаруватися і більше не в'язати. Але після того, як попрали, подивіться, будь ласка, який краєчок гарний, охайний, як розрівнялися петлі, і полотно вже має зовсім інший вигляд. Ось так. Далі, далі. А що ж буде далі? Я показувала вам ось таку чудову бабінку, і мені дуже-дуже хотілося із нею попрацювати. Але такої стовідсоткової якоїсь моделі, яку я склала в голові, в мене не було. Побачивши, побачивши цей колір, я зрозуміла, що мені потрібно їх поєднати. Тим паче, що тут тисяча шістсот шістдесят метрів у п'ять складень, я так собі гадала, що я візьму одну ниточку цю, тут був залишок, це були, ще раз нагадую, маленькі бобінки, тут було триста десь сорок грамів. І ось такою буду в'язати я собі таку гарну, так блискучу футболочку. Спробувавши це, я навіть не стала розпускати, бо це, ще раз повторюсь, для мене неможливо, я його викинула в смітник. І Вирішила, думаю, візьму я цю бавовну в дві ниточки, здається, сто шістдесят шість метрів. Буде якось так, можливо, цупкувато, можливо, якось грубувато, але, дівчата, подивіться, будь ласка. Ще раз, артикул, фі, артикул називається Папіро, виробник Філмар Спа. Подивіться, будь ласка, як гарно лягли петлі, це у нас спиці три двадцять п'ять. Як гарно лягли петлі. Тут я використала ось, ось ці, цей колір, а це, здається, паєтки кольору дерево. І думала, можливо, я використаю саме такі смужечки. Далі мені захотілося піти далі. Подивитися, як буде ось ця косичка виглядати. І якщо це спиці три двадцять п'ять, для того, щоб були ось такі витягнуті петлі, я вирішила використати спиці шість. Мені сподобалося, і я собі почала гадати, резиночка, ну, не знаю, резиночка два на два, резиночка на один, поки що сто відсотків сказати, сподобається вона мені чи не сподобається, важко. Далі ви знаєте, що реглан мені не зовсім подобається, мені більш подобається, як на мені сидить, це кругла кокетка. І я так собі стала гадати, що ж зв'язати, щоб було поєднання ось таких витягнутих петель із такими смужками, паєтковими смужками. І зараз ручна намотка, сиділа, скручувала як могла, і, і зараз я вам покажу, що ми маємо і над чим працюємо. Мені дівчата писали: Юля, чи трапляється в тебе таке, що, здається, ти зробила усі розрахунки. Почала в'язати, і саме ось це полотно, здається, дуже-дуже величезне. Дівчата, в мене так трапляється майже кожного разу. Я двадцять п'ять разів за цим зразком зробила розрахунки. І коли в'язала, мені здається, що я в'яжу на розмір замість ес ем розмір ікс ель. Ну, не знаю, чим це завершиться, але сподіваюся, що саме мої розрахунки мене не підведуть. І це суцільний, дівчатка, експеримент. В'яжу я знову за своїм зразком на бросову ниточку, гоню так до горловини, а потім униз. Саме такий метод дає мені поле для творчості. Оскільки, я ще раз кажу, в мене немає стовідсоткового плану, як повинен виглядати цей виріб, як повинна виглядати ця футболка, тож все, все по ходу, так?
І тут у мене рядок витягнутих петель. Потім я вирішила так зробити певний проміжок, пустити тут два рядочки. Потім вирішила, що якось, якщо тут будуть витягнуті петлі, то буде дуже, ну так, знаєте, скучно. І я вирішила один рядочок паєток, потім знову у мене, бачите, витягнуті петлі, ну, щоб була якась і симетрія. Далі в мене знову ось цей рядочок, знову витягнуті петлі. І таким чином я буду йти аж до самої горловини. Як буде виглядати низ, який рукав, поки що сказати мені важко, як я буду так оздоблювати горловину, також сказати важко, але поки що показую те, над чим дуже активно працюю, тим паче, що молодша дитина дуже мене підганяє, щоб я як, якомога швидше працювала, бо він дуже-дуже бажає жовто-блакитну собі майку. І подивіться, будь ласка, дівчатка, як виглядає полотно так до прання і як охайно так виглядає наше з вами полотно після прання. Ось таким чином. Ще хочу трішки, як то кажуть, заспойлерити. Мені дуже сподобався цей артикул. Я працювала і раніше з бавовною і зробила такі висновки, що, ну, по-перше, твердий чи м'який. І твердий має право на існування, так? Тверда бавовна, і м'яка бавовна має право на існування. Але мені дуже-дуже сподобалася ця пряжа, дуже сподобався цей артикул, тим паче, що цей, цю бавовну, цей артикул придбала я п'ятдесят п'ять гривень за сто грамів. Ви розумієте, що ціна адекватна і навіть занизька. Тож, я ще заказала собі кольори, і коли вони до мене приїдуть, я обов'язково вам їх покажу. Ну що, шановні дівчата, я сподіваюся, що вам сподобалося провести цей час зі мною, подивитися так, які трабли в мене трапилися, чому я не можу зв'язати свою ту лапопейсу літню із бавовни, але все ж таки, врешті-решт, мені б хотілося показати вам її, і я не полишаю так своїх надій зв'язати. Я працюю, я в активному пошуку, і кожного разу, коли я знімаю свої ролики, мені б все ж таки хотілося, щоб вони не просто так даремно, знаєте, пройшли повз вас, а хотілося, щоб ви, можливо, дізналися щось для себе нове. Можливо, я якимось чином наштовхнула вас, щоб ви зв'язали свій наступний виріб.
Тож, я вам бажаю, щоб ваше в'язання приносило вам виключно задоволення, щоб ви в'язали завжди саме з тієї пряжі, з якої вам хотілося, а не з якої ми інколи вимушені в'язати, так? Щоб Україна якнайшвидше перемогла, щоб ті, хто в засланнях, якщо можна так сказати, як ми, найскорішим чином повернулися додому. З вами була ваша Юля. До наступних зустрічей!